Шалом!
Шалом!
З вами Макс.
І Аня.
Ми з України, з міста Вінниці, і ми зараз знаходимося в Ізраїлі. Сьогодні субота, тут шабат. Ми вийшли на прогулянку і вирішили зняти відео про те, як ми потрапили сюди на роботу, як взагалі з нами це все сталося. Отже, ми тут знаходимося вже 2 місяці, працюємо в ресторанах, в різних ресторанах, але працюємо поруч. Приїхали ми сюди в вересні, готувалися ми до поїздки завчасно. Ми знали, що ми їдемо в Ізраїль. Були варіанти їхати через фірму. Якщо ви плануєте приїхати в Ізраїль, так само як ми, да, є різні варіанти.
На птичьих правах.
Ви можете купити туристичну путівку, можете приїхати самостійно як турист, ви можете піти до якоїсь фірми, яка вам розкаже, що вони вас тут зустрінуть, вам дадуть адвоката, оформлять вас на роботу, і за це все вам треба буде заплатити всього-лишнавсього 5 тисяч доларів, які у вас вирахують з вашої зарплати.
5 тисяч доларів! Угу! А в них був контракт на 2 роки.
Да. В принципі, вони заманять людей тим, що кажуть, що ви не платите нічого, ми у вас зарплати вирахуємо. І люди насправді на це ведуться і їдуть. Умови є різні. Врешті-решт ми обрали, що ми поїдемо сюди самостійно. Замовили квитки. З Вінниці є зараз прямий рейс Вінниця-Тель-Авів. Замовили квитки туди-назад. Разом нам це все обійшлось майже в 10 тисяч гривень.
На двох, туди-назад.
Да. Сума, в принципі, не маленька, але коли ми приїхали сюди і дізналися, що тут є ну, мужики, які разом за квиток туди-назад на одного заплатили 10 тисяч гривень, ну, то ми поняли, що ми ще нормально, нормально делали.
Замало купити просто квитки. Потрібно забронювати хостел або готель, або просто мати родичів в Ізраїлі, щоб сказати, що ви їдете до родичів.
Ну, але це не буде гарантії, що вас пустять. Ви можете замовити туристичну путівку в якоїсь дорогої фірми, прилетіти з дорогою авіалінією. У вас будуть на руках квитки назад, у вас будуть на руках бронь готеля, у вас будуть на руках роздруківки, що ви купили екскурсії, і вас все рівно можуть не пустити. Ізраїль – це така країна, в якій непроста ситуація. Яким чином вони визначають, кого пустити, кого не пустити, насправді достеменно невідомо. Що ми знаємо? Ми знаємо, що в кожному літаку, який летить в Ізраїль, знаходиться один працівник Служби безпеки Ізраїля. Він може бути одягнений в цивільному. Ви про нього не будете знати так само, як ми не знаємо, хто в нашому літаку був цією людиною. Його основна мета – це перевіряти, чи немає підозрілих людей в цьому літаку, які можуть створити небезпеку для всієї країни. Це перше. Друге, прилетівши в Ізраїль, від моменту, як ви вийшли з літака, до моменту, як ви вийдете з самого аеропорта, за вами слідкують, за кожним слідкують. І дуже багато камер, дуже багато працівників Служби безпеки, які одягнені в цивільному і просто Ідуть поруч з вами, і ви навіть ніколи не здогадаєтесь, що це насправді Служба безпеки Ізраїля. Ви можете думати, що це така сама людина, яка прилетіла разом з вами. Вони можуть говорити різними мовами.
Ми майже летіли в єврейському літаку, бо крім нас, там, може, ще двоє чоловік було, ну, українців.
Ну, небагато там було не євреїв, майже всі були ізраїльтянами.
Так. Ми виходимо, весь літак прийшов, ми йшли майже останні, і тільки нас зупинили. Такі: "Hello, security", типа, ваші документи. Провірили наші документи, вони розмовляли тільки англійською. Ми сказали, що ми її зовсім не розуміємо. Ну, типу,
Ну, ми сказали, що ми, ну, можемо говорити англійською, але краще російською. З нами продовжили далі говорити англійською, ніхто на російську мову не перейшов.
вона перевірила наші документи, запитала, куди ми їдемо, де ми зупинимось. У нас були зарані заброньовані хостел. Ми роздрукували свій маршрут, куди ми на екскурсії підемо і тому подібне. Ми одразу сказали, що ми зупинимося в лофті Тель-Авіві, це хостел, який ми забронювали раніше, і потім вона ще спитала ціль візита. Ми сказали, що ми сюди приїхали святкувати річницю нашого весілля, бо якраз у нас була річниця весілля. Ми ще з собою в якості доказів взяли бутилку шампанського, щоб відсвяткувати нашу річницю. Коли вона вже закінчила нас перевіряти, Макс спитався англійською, як пройти далі. Нам жіночка російська відповіла, що в ту сторону.
Що цікаво, що всі пасажири з нашого літака прийшли перед нами, ми йшли в кінці, але нас зупинили. Ми були одягнені як туристи, у нас були там ззаді карімат, портфель і все інше. Нас зупинили, оця жінка з Служби безпеки. Запитала нас документи, там пару запитань, хто ми, звідки, куди ми, для чого і так далі. Це все було англійською мовою. Ми намагались з нею російською говорити, але, ну, вона нам нічого не відповіла. Потім, коли ця співбесіда завершилась, ця співбесіда проходила в коридорі між виходом з літака і проходом далі в аеропорт.
Аеропорт.
Ми запитали англійською, куди нам далі, йти направо чи наліво. І нам вже російською відповіла інша жінка, яка стояла біля неї в цивільному, сказала, що ми повинні далі пройти направо. Тобто, коли ми спілкувалися з нею англійською, але казали, що нам краще російською, нам ніхто не подав знак, що нас розуміють. Але за нами, виявляється, в цей час, ну, як стежили, просто нас слухали, що ми говоримо, що ми між собою говоримо, але нам дуже повезло.
Стежили.
Насправді ми знали, які запитання нам будуть задавати, ми знали, які треба відповіді підготувати, ми знали, що можна з собою взяти в багаж, що не потрібно брати. Ми знали, що можуть перевіряти телефони, ми повидаляли все з аккаунтів, з контакта, з Фейсбука, почистили повністю телефон, щоб ні одної, ну, маленької навіть зачіпочки не було з думкою, що
Історії в Гуглі, в Ютубах, все вдалили.
Все почислили, всі номера, які у вас навіть є,
Отже, ми пройшли перший level Служби безпеки, але, ну, це просто була виборочна перевірка, це ще не кордон. Ну, тобто це ще не,
не контроль паспортний.
да, це ще не паспортний контроль був. Потім ми пройшли багато коридорів, дійшли вже до паспортного контролю. Там є місце, куди приходять люди з ізраїльськими паспортами, є місце, куди йдуть люди не з ізраїльськими паспортами.
Гудкавка.
Ми пішли туди, підійшли разом, ми підійшли до паспортного контролю, дали свої документи. Жіночка, яка подивилась ці документи, подивилась на нас, запитала, чи ми одружені. Ми сказали так. І нам віддали назад документи, і ми вийшли. В паспорті немає ніякого штампу, що ми отримали візу. Якась бумажка лежала. Ми думали, що це ще не все. Ми далі вже чекаємо, коли ж буде ця насправді важка перевірка, як нам всі розказували, що по 5, 6, а то й 10 годин тримають і перевіряють і допитують, чи ми на роботу не приїхали. Але цього не було. Далі ми прийшли на <clears throat> отримання багажа, отримали наш багаж, вийшли з аеропорту і, ну, трішечки так
Не зрозуміли, де ми і коли це.
не зрозуміли, що сталося, тому що ми очікували, що буде дуже довга і важка перевірка, а насправді нас запитали пару запитань і випустили. Все, ми в Ізраїль. Ми з документами, з паспортом, зі всім, але візи немає. Але справа в тому, що дають не штамп в паспорт, а дають окремо надруковану карточку, яка вважається візою. Нам дали візу на 3 місяці. Чому саме дають цю карточку, а не штамп в паспорті? Вони це роблять для того, щоб люди, які прилетіли в Ізраїль, по поверненню з Ізраїля, якщо захочуть полетіти в якусь арабську країну, щоб вони не мали ось цього штампу. Тому що з таким штампом, да, тому що з таким штампом Ізраїля є багато арабських країн, які просто не пускають.
Не мали проблем з перетином кордону цих країн.
Саме тому вони цей штамп не ставлять, а просто дають візу у вигляді карточки.
Нас зустріли, привезли в будинок, одразу ми купили сім-карти з цієї країни. З Тель-Авіва ми приїхали в Нетанію. В Нетанії ми поселилися біля моря, там зразу за поворотом у нас вже море було. В квартирах, взагалі, в помешканні, яких тут розселюють, взагалі є всі умови. Нам дали перед цим заповнити анкету на статус біженця. І з суботи на неділю нас завезли в Тель-Авів. Там ми простояли цілу ніч в черзі.
Просто як простояли. Ми проспали на картонках на підлозі.
Про це ніхто не розповідає в всяких агентствах і тому подібне, як коли сюди направляють на роботу, але
Ну, дивіться, ті агентства, про які ми ходили, нам сказали, що по прильоту в Ізраїль з нами зустрічається адвокат, він з нами заповнює документи на те, щоб отримати легальний статус працівника. Він так це назвав. Насправді це отримання статусу біженця,
політичне убіжище.
да, з яким ти можеш працювати. Але як це проходить?
По-перше, анкету, яку нам мав дати адвокат, можна просто скачати з сайту.
І заповнити це самому.
По-друге, да, адвокати беруть за ці послуги $1000, це мінімум. Мінімум $1000 ви платите за те, що адвокат вам розкаже, як заповнити пару сторінок англійською мовою в анкеті. Що, в принципі, людина, яка сама ходила в школу і пройшла 9 класів і вчила хоч трішки англійської, може заповнити абсолютно без проблем, без допомоги адвоката. Що, в принципі, ми і зробили. Тому ми зекономили $1000, $2000 на заповнення документів. Ми заповнили ці документи, а що було далі, це вже Аня вам розкаже більш емоційно, ніж я. Тому що я це пережив нормально.
Навіть якщо ти знаєш англійською, Google переводчик в помощь, бо там її ніхто достеменно не знає.
Нам привезли 8 сторінок англійською мовою.
Нам привезли, нам дали анкету. Там анкета складається з 8 сторінок англійською мовою, потрібно заповнювати. В деяких випадках нам поміг Google-перекладач. Ми заповнили анкету, і нас вже з суботи на неділю відвезли в Тель-Авів. В Тель-Авіві ми навіть це не можна назвати простояли. Ми там і пролежали, і просиділи, і простояли. <laughs> Черга просто саме жахливе, що могло трапитись з нами там. Ми прочекали цю чергу. В день приймають не всіх тих людей, які простояли в цій черзі. В день можуть прийняти до 70 чоловік, наприклад.
Ну, насправді проходить людей 50.
Проходять, треба бути наглим, щоб прийти іменно саме в цей день і більше не повертатися в ту чергу. Бо пережити це ще раз, це дуже неприємно.
З нами в будинку жив хлопець, який
Сім раз.
їздив 7 разів в чергу. 7 ночей простояв в черзі.
А в сумі це вийшло місяць.
Та в сумі він просидів в Ізраїлі без роботи, без будь-яких грошей майже місяць. Ну, насправді наш роботодатель позичав йому гроші для життя. Але чому так довго він стояв в цій черзі? По-перше, він прилетів в той час, коли тут починались свята. Це було місяць назад, починався єврейський Новий рік. Він прилетів перед цим, і в той час прилетіло дуже багато літаків з України і взагалі з різних країн. І в кожному літаку є такі люди, які прилітають сюди на роботу. Ось всі ці люди зібрались вночі в Тель-Авіві під Міністерством іноземних справ, чи як воно там називається, неважливо, будь здорова, для того, щоб пройти цю чергу і отримати цей статус біженця. Так ось, в день може пройти, максимум людей 50-60. В той день в черзі було 800 людей.
Зрозуміло, що він не пройшов. Там, коли люди приходять, вони записуються в листочок, бумажку таку, де є список черг.
Але цей список складають самі люди.
Ну, це насправді зовсім не важливо, хто там в якому порядку. Це чиста фіктивність, на якій деякі люди навіть заробляють гроші. Але це вже інша тема. Так ось, перший раз він не прийшов. Приїхавши через день чи через два, ситуація зовсім не помінялась, тому що людей стало ще більше, він так само не прийшов. А потім було 2 тижні вихідних, тому що весь Ізраїль святкував єврейський Новий рік, нічого не працювало, і він 2 тижні сидів. Після цього він приїхав ще раз, була ще більша черга, тому що за цих 2 тижні прилетіли ще багато людей, які так само чекали.
Десь 1500.
Да. І він знову не прийшов. Потім знову був шабат, потім знов ще якісь свята. І це все затягнулося майже на місяць. Буквально пару тижнів назад він поїхав ще раз і нарешті пройшов. Пройшов, отримав документи і зараз вже поїхав на роботу. Але, ну, пройти цю чергу — це не все. Тобто, пройшовши цю чергу, ви заповнюєте документи і здаєте їх в це міністерство на розгляд. Тобто ви ще зовсім не отримуєте ніякого статусу біженця. І насправді легально ви ще не можете працювати. Вам вказують дату, коли ви маєте приїхати ще раз для ще одної співбесіди. І, можливо, аж тоді вам дадуть так звану синю бумажку, з якою ви зможете знаходитись в Ізраїлі і працювати.
Перебування в Ізраїлі з правом на роботу.
Да. Це приблизно через 2, 3, 4 місяці відбувається, ну, така співбесіда, в кого як.
Можливо, це буде вже через місяць, якщо вам хватить візу, або навіть в цей же самий день назначать інтерв'ю перед камерою, і тоді пізніше, коли ви витратите.
Так.
Нам треба новий монопод, отож нам потрібні ваші лайки. Підписуйтесь на наш канал, і в нас буде новий монопод. І треба оцю, що у нас монопод.
Все.